Скарга зайшла за те, що у дві тисячі сьомому році мій тато воїн УНУПА відкрив музей в тодішньому сільському клубі при голові Гуцул і з рішення сесії та виконкому сільської ради Красноставці. В мене було складено з ними договір, безсрочний договір, ніхто не думав, що буде війна. Так, п'ятнадцять років було спокій, ми проводили там усі заходи. За клубом тоді була Кокорило Марія Васильівна, Луцак Марія Василь Іванівна була бібліотекарем. Ми всі троє разом проводили масу всяких заходів. Підтримували нас і голови районної ради, і адміністрація тоді була, навіть області семінари, все відбувалося, все було гарне. Поки у дві тисячі другому році, коли були вибори, у дві тисячі другому році до влади не прийшов Болембах на вісім голосів. Справа в тому, що він не шукав того, що в мене є в музеї. І йому не я була потрібна, йому були потрібні дві ікони вісімнадцятого століття. Якимось чудом, так Бог дав, дві ікони у сріблі попали із іконостасу Задубрівської церкви, попали мені, людина дала мені у музей. Він не міг тим успокоїтися, тому що Болембах і священники були причетні до того. Почався у нас спір не у мене з ними, а у них зі мною, розумієте? Вони почали мене не пускати, виломили двері, вікно вибили. День вони мене притягнули до клубу. Вони самі сказали, відкрий музей. Я відкрила, він сказав зразу, де ікони. Я сказала, що знаю, що я агресивно не відносилася, вони вже мене довели до цього, розумієте? Я сказала їм, знаєш що, аби ніколи я нічого не виділа, ніколи нічого не мала, іди ти разом з ними, знаєш, куди хочеш. Я обернулася і пішла до церкви, а не дзвонити на поліцію. Ви розумієте? Такі вони почали на мене тиснути за ті образи, і що слово від Болембаха, де образи було, і більше нічого. Тоді я пішла до начальника поліції, в другий день мені приходить, це двадцятого, двадцять четвертого, вже із виконавчої служби приходить мені лист через дев'ять місяців, через дев'ять місяців, що я оштрафована на три чотириста. Я їх питаю, чого на три чотириста? Бо він сказав, Крикливий ще приговорився на минулому, коли було минуле засідання, ті, що пропали записи, він сказав, бо Антонюк сказав, все її по повній.
А й- штраф передбачає скільки не знаю?
Три чотириста найбільше.
Найбільше, а найменше?
Найбільше. вісімсот п'ятдесят.
Не йде.
Звернулося в суд. Суд я виграю. Через десь, через це було в жовтні, вони десь через три місяці, аж у рік після того штрафу, десь у січні чи в лютому мені приходить з Франківська, з Львова, мене викликають на суд Що вони подали на апеляцію. Аж через три місяці. Я приїхала у Львів, так як положено бути, та суддя навіть не розглядала справу, каже мені: пані, беріть цю справу, суддя, яка розглядала у Львові, бо вам треба було не до Снятинської поліції, а до Івано-Франківської звернутися, так як вони підчиняються їм, або до Коломийської, бодай би, бо ми вже Коломийський район, а не Снятинський. Ну, і каже, ідіть і наново подавайте. Заплатила ще тисячу сімдесят сім гривень і подала, справа попала до Калиновського, і це у Калиновського. То пропадає, розумієте, то, що моє, не пропадає, то, що їхнє, все пропадає, інтернет відказує. Четвертий раз суд, перший раз записують, три рази пропадає інтернет, коли їхні суд, свідки виходять. Ви це розумієте?